ВАРТО чи ні слухати своє тіло, чи воно може брехати? От якщо хочеться кусочок такого тортика в три часа ночі, от, чи воно нам підказує щось, чи бреше. Наталя, норм чи стрьом їсти, коли оце тіло просить, якщо вже третя порція торта?
СТРЬОМ. Бо тіло може просити не їжу, воно може просити заспокоєння, наприклад.
Да. Ну, буває, правда, норм, якщо тортик смачний, то можна з'їсти і третій, <laughs> дивлячись від ситуації.
Добре, норм чи стрьом ігнорувати втому, бо просто лінь, тіло перебільшує.
СТРЬОМ. От реально стрьом. Це якраз для мене стрьом. Треба реально прислухатися, бо то якраз не про лінь, а може бути про те, що реально втомився вже. Треба лягти, виспатися і полежати на, нарешті. І просто нічого не робити. Так, норм чи стрьом, Наталя, довіряти тілесним сигналам, навіть коли розум каже протилежне.
А, мені здається, що все ж таки норм, але, е, знаєш, з перевіркою. Е, Чому? Бо, ну, тіло дає сигнали, ну, розум їх розшифровує.
Угу.
От тут головне, щоб ота перекладач в розумі був вірний, да? Е, Бо може бути трошки так, м, порушити переклад, і тоді то буде стрьом.
Розбиратися. Чудово. Ну, якраз сьогодні ми поговоримо, варто чи ні слухати наше тіло, да, і е, наша ця тема. І я з вами Наталя Воронова, психолог-консультант позитивній психотерапії.
І е, психолог-консультант, системний сімейний психотерапевт Старжинська Наталя.
Наталі, ми сьогодні розкриємо з тобою е, таке у нас парочку питань є стосовно тіла, чи слухати його, чи не слухати. Ось, і як ти думаєш, от як зрозуміти, коли от тіло дійсно говорить, е, або коли це просто, наприклад, реакція на стрес, чи це просто, може, якась звичка?
Я, знаєш, одразу подумала, що тіло не може не говорити. <laughs> Воно, в принципі, говорить завжди. Воно просто то на стрес говорить, то там. Тут м- м- а, важливо, мабуть, м, просто м, зрозуміти свої сигнали, але як зрозуміти, а, да, коли про що воно говорить. А, бо ось в норм стрьом там якраз таке питання, оце тіло, розум. Да, тіло то говорить, а чи вміємо ми його просто слухати? От тут такі більш питання виникає.
Угу.
І тоді е, в мене більш виникає питання, як саме тоді слухати, бо м, Ти знаєш, знову ж таки, от прям до, до, до практичних своїх сесій з клієнтами, іноді дуже ва- є, є такі клієнти дуже рефлексуючі, але то вони вже так, знаєш, навчені себе слухати. Бо, ну, не вчать нас, ні в дитинстві, ні батьки, дуже рідко я стикаюся з тим, що хтось десь так от в сім'ї так, так було окей, і пояснювали розуміти себе, своє тіло, свої якісь емоції. А зазвичай, зазвичай ні. І це прям такий довгий шлях навчитися, а що ж я, а що ж в тілі взагалі відбувається? І це можливо зробити тільки, мені так здається, принаймні, тільки через такий фокус, я, я його називаю такий фокус всередину. От навіть не на себе, а так фокус всередину. Коли так можеш сканувати своє тіло і так трошки розуміти, ну, що там, так спостерігати за своїм тілом, спостерігати за тим, що відбулося, і як моє тіло реагує, а знову ж таки, що воно відчуває. Ну, тобто питати не те, що розум там, знаєш, оцю вивіску, яка там мигає вже, да, і каже, це, мабуть, придумав щось розум, так? А ну, насправді повертатися, щоб зрозуміти, а ну, справді це, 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 до речі, як, ти знаєш, прикольна історія з, мені здається, з панічними атаками. От у люди, які там в тривозі колись відчували, були в панічних атаках, так, так, так ставалося, то я стикалася з тим, що вони дуже бояться відчуття радощів, захоплення, бо тілесна симптоматика, вона така, знаєш, однакова, серце б'ється, ручки пітніють, але контекст прос-, про-, просто різний, так?
Мгм. Мгм.
Але все рівно варто розуміти, що, ва-, варто розуміти, що моє тіло, воно сприймає на якусь таку важливу подію, і то може бути стресова подія, хоча весілля то теж стрес, просто є стрес позитивний, є стрес.
Є негативний, так.
Так, просто розуміти контекст. Е, знаєш, хочеться зразу там продовжити далі, що наскільки довго воно там триває.
Ну, триває, правда. Я, наприклад, в своєму житті, навіть не клієнти, я завжди люблю на себе притягувати на себе.
Мгм.
Ну, це ж, ну, життя, ми ж не, ми ж теж люди. От, щоб люди, щоб наші глядачі теж розуміли, що у нас теж свої процеси відбуваються. Я, наприклад, теж довго вчила. Ну, я з дві тисячі вісімнадцятого почала якось цей шлях за тіло, як ти говориш, що це дійсно зрозуміти взагалі, що в тебе стрес.
Мгм.
Чи це реальна звичка там пити каву, ну це вже інша історія, там, чи ще щось їсти.
А, от. Я взагалі думаю, що тіло, як ти говориш, що та, дійсно говорить постійно. Е, і якраз це єдине, ну, такий фізіологічний, це те, що в нас ось воно є, це ось чим ми, чим ми володіємо, це ось.
Через що ми живемо? <laughs> Так.
Так, це, це наш, як я кажу, домічок, да, там на, наразі, і от все одно він про точно про щось говорить. Так, ну добре, давай якраз по, тут і далі витікає питання, от чи е, тіло може брехати, от якщо, наприклад, от, е, психіка запу-, там, е, якось заплутана, чи якісь там питання не вирішені, і от, наприклад, видає тривогу за хворобу. От така, як ти думаєш,
А, Я от просто думаю, що значить тіло бреше. А, Бо я все ж таки розумію так, що тіло е, ну, не може брехати. Просто якщо ми його не чулю, не чуємо, ця симптоматика, вона просто може е, і, да, да, зроститися і до хвороби.
розростися в хворобу?
Ну, типу, ти вже так не чуєш, ну як мені тобі ще про це, ну, тобто можна е, повідомити.
Так.
Е, тому я думаю, що саме так, що ну, тіло не може, а, просто воно щось намагається ховати, намагається якось з тим впорати, не витримує, і воно справді може там і захворіти, наприклад, також.
Так, я згодна те, що взагалі тіло не бреше, люди, тіло не бреше. <laughs> Якщо щось в ньому відбувається, якісь реакції, це може бути і як і психосоматика, а може просто бути тілесні прояви, наприклад, просто хвороба якась може бути. І, <laughs> слухайте, не звертати на це увагу, це
І хвороба, так, насправді. І не треба завжди казати, що то психосоматика. Іноді то просто хвороба. І
так. Іноді, ну це правда, буває так, що іноді в мене, наприклад, шлунок там реагує, да, там на якісь питання, але в мене є, виявилися деякі питання, які треба з ним вирішити. От, ну, треба звернутися в це якраз і тіло підтримати, тілесну складову свою. Якщо це ми бачимо, що дійсно там реакція якась є на якісь події, це вже ж всім доведено, що правда тіло реагує і на тривогу, і на все, але ж це не значить, що зразу це буде там якась хвороба, просто реакція. Але, але згодна з тобою, що є психосоматика, і тіло теж не бреше, що просто іноді дає сигнали, що там щось відбувається, на що ми реагуємо, наприклад, емоційно, і тіло реагує, а є просто реакція тіла, на яку теж треба звертати, просто фізіологію.
І знову ж таки, а ось розум якраз нам може брехати, бо він починає, знаєш, так ем, якісь такі гіпотези нам висувати, там, що б це могло би бути, і, і так далі.
Мгм.
І отут, м, е, так, е, якщо ми слухаємо ту заплутану психіку, е, то можемо заплутатися, але симптоми тіла ні, вони такі є. І знаєш, е, ти от почала казати, а я думаю, це ж про таку довіру, довіру до свого тіла.
Та довіру до себе, слухай, ти живеш в цьому, як кажуть.
Ну, до мозку так він такий може бути і справді там плутаний, а от тіло якраз воно не бреше, і довіряти тому, що воно відчуває. І е, зно- знову ж таки, ти знаєш, з власного досвіду навіть, е, коли це якась хвороба, на якій лікар, ну, так, вони фахівці, але він не може відчути за вас.
Мгм. Це сто процентів.
Е, І е, мені іноді е, допомагало це відчуття свого тіла, допомагало піти в правильному напрямку, ну, звісно, разом там з лікарем, але е, все ж таки оминути там певні затяжні моменти, скажімо так.
Так.
Завдяки, якщо ти це до себе прислухаєшся. От е, навіть можна сказати, е, через інтуїцію, ну, я б так її, можливо, назвала, бо е, коли тіло відчуває, і ми навіть себе будемо питати, ну, типу, а що я насправді відчуваю, а що я насправді зараз хочу, да?
Мгм.
А, от там було якраз чи про потреби, чи ні, спитати, ну, типу, окей, а що, м- що що я зараз потребую? Що моє тіло зараз потребує?
Мгм.
Тільки, будь ласка, не намагайтеся аналізувати, бо аналіз вас ото може справді кудись відвести, е, ну, що завгодно. А просто з- от всередину себе задайте це питання, просто прислухайтесь. І от відповідь, яка приходить, як ніби так із інтуїції, можна сказати, більш така правдива, е, вона зазвичай виглядає так: мені щось прийшло в голову, якась думка.
Перше. Я кажу завжди, все, що перше прийшло, значить це правда.
Не знаю. Так, але вона буває навіть іноді дивна, ну, така не- нелогічна, незрозуміла, а вон, але оце саме найближне, найближене до о, відповіді, да, до вірної відповіді, скажімо так.
Нелогічно. Цей момент.
Так.
Так, я тут теж. Ну, ти якраз затронула про ці потреби, е, і як, ну, думаю, як от, е, а, навчитися, да, от, е, дійсно ці розрізняти тілесні імпульси.
Мгм.
Да. Я би тут, е, порадила все ж таки, м, працювати, як і ти вже говорила, да, от якби в себе, да, ти сказала таку фразу, що ти, а, щоб навчитися ці потреби відрізняти, взагалі треба, е, ну, я не знаю, чи це треба насправді, <laughs> потреба – це ваше рішення, чи вам це треба, чи не треба, так?
Так.
Ось, але якщо, е, говорити про те, що, що дійсно це може бути таким помічником, сигналом для того, щоб вирішити або ваші психологічні зараз питання, бо дійсно тіло буває, реагує на те, що ми не відчуваємо, що з нами психологічно відбувається, і тоді оцей сигнал іде, Давай, дивися сюди, давай сюди подивися, що з тобою, там, якщо спину заклинило дуже часто, там, чи щось там, це не тільки від того, що там багато сидів. Буває так, що це дійсно такий психосоматичний прояв, там, і можна трактувати по-різному, але і взагалі твоя потреба, як ти говорила, що мені треба відпочити, мені треба, я не знаю, щось там, взяти якусь перерву, там, чи навпаки вирішити це питання, або я там це питання навпаки довго жую, знаєш, і там оце.
Мгм. На- Навіть коли тіло каже якраз то про той тортик, да, дай мені той кусочок солодкого, просто себе запитувати, а що насправді я зараз хочу? Ну, тобто я справді хочу, ну, цього солодкого, такий просто класний смачнючий тортик такий, ну, ну, чоб, чоб, чоб ні. А, чи е, в мене є якісь інші потреби, можливо, емоційні якісь потреби, можливо, ще якісь. Можливо, я щось уникаю, і тоді спитати, чого я насправді уникаю, що я насправді потребую зараз, та, наприклад.
Ну, так. Бо солоденьким же ж часто ми заїдаємо свої кайфушечки або взагалі їду, їжею, да? Ну це вже таке про...
Просто себе навіть спитати, що, ре- що реально я зараз відчуваю. От,
Та слухай, ну а за тортик, от то я тобі так скажу, ну буває реально смачний тортик, і ти стоїш і думаєш, так завтра тортика не буде, вибачте, ну я машу, мушу з'їсти той третій кусочок, бо, блін, ну такий смачний.
що мушу, прям.
Ну буває просто так, що тобі просто кайфово від того. Ну ти розумієш, що завтра, і післязавтра, і після післязавтра прийдеться трошечки не їсти тортиків, так? І, і таке буває. А, тому якось... Е, і...
Але я б, знаєш, ще е, е, можна додам е, пару запитань, які ще можна, от на, е, щоб наші глядачі, можливо, спробували і собі задавали. Е, бо насправді навіть те, що відбувається в нашому тілі, е, це може бути позитивним сигналом, так? І тоді можна спитати, що тоді позитивного воно мені дає, чого я можу не робити або робити, але таке позитивне.
Угу.
Ну, тобто, е, то, вибач, спинка болить, е, і не можу ходити, що я можу лягти відпочинути? Нарешті я можу полежати, бо я собі там не давала відпочинку, так.
Да, це як типа дозвіл собі.
Тобто це якраз як ту потребу знайти, що саме, та?
Або
Тобто я можу собі е, пошукати, спитати, ок, а що, ну, позитивного е, мені цей симптом дає, що я тоді можу робити? Так? Е, і таким чином теж можна пошукати. Ну, зазвичай ми кажемо, спина болить, що там може позитивного бути? А те, що від тебе нарешті всі відчепились, сказали, добре лежи, да, і там мене ніхто не...
сам від себе відчепився і дозволив собі полежати.
І сам від себе, да, відчепився.
Там же ж внутрішній критик кричить, певно.
Так.
Тобто, таким чином ми теж можемо зрозуміти, яку потребу ми ігнорували, і завдяки нашому тілу, ну, ми до неї прийшли. Але це, я б сказала, це така проста конструкція, бо іноді для більш складної конструкції, ну, все ж треба йти до фахівця, да, до психотерапевта для того, щоб там, ну, дослідити, зрозуміти, навчитися іноді то робити.
Фахівця. Так, я, до речі, як оце навчитися, то мені здається, це або терапія, і я взагалі ще й за роботу з тілом. А, ну, тому що це, да, це може бути, до речі, корисно. А, різні є прак-, ну, є різні такі і остеопатичні, і масажні практики. Я думаю, що це дуже теж може бути корисним. І взагалі прислухатися, дозволити собі, е, тіло послухати. Там, як би це смішно не звучало, може, але все одно сходити, може поплавати, я не знаю, є можливість щось зробити для тіла.
Класно, мені прям подобається одна історія послухати своє тіло.
Тому що
Ну, ти трошки про інше, можливо, казала, але як, як навчитися ем, імпровізований такий танець. Коли ти вмикаєш музику,
я це практикую, да, практикую, тому що це дуже класна практика, коли ти просто двигаєшся так, як тобі хочеться.
а, ти вмикнув, так, ти вмикнув, ти прислухаєшся до музики, а потім ти прислухаєшся до свого тіла, що йому під цю музику чи цей ритм хоче.
Хочеться робити. Мгм.
Да, і ти просто йому, ну, там, дозволяєш то робити.
І це,
Теж дуже така, мені здається, класна, класна практика.
ну, це якраз так, багато таких є тілесних, є тілесна терапія, до речі, кому треба, це якраз ті кроки, ті кроки, як можна цьому навчитися.
Да, звертайтеся.
Тому, Наталя, давай підсумуємо, варто чи ні взагалі слухати наше тіло.
Звертайтеся.
Я думаю, що варто, ми вже багато про це сказали сьогодні.
Варто, бо це наш домік, як ти сьогодні сказала, бо ми в ньому живемо, в тому доміку, да, і без того єдин цілісності, да, між, там, не знаю, тіло, розум, дух, ну, ми далеко не попливемо, бо будемо як ото лібідь, рака, щука, так?
Так, це точно.
Ось.
Тому е, пишіть, до речі, коментарі, як у вас, як у вас з тілом, чи слухаєте його, які у вас бувають прояви, чи не бувають. Будемо раді, ставте лайки,
Довіряєте ви своєму тілу, наскільки ви розумієте його, що воно вам там іноді сигналізує.
чи не сигналізує. <laughs> У кого як взагалі, так? Будемо раді вашим коментарям. Підписуйтеся, ставте лайки, будемо раді. І дякуємо вам за увагу.
Дякую, Наталя.